Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Народні депутати зареєстрували у Верховній Раді законопроєкт, який передбачає можливість для громадян віком шістдесят плюс років добровільно підписувати контракти із силами оборони України. З початку Великої війни чимало громадян віком шістдесят і більше років виявили бажання долучитись до захисту України. Вони вмотивовані і мають великий професійний досвід у різних сферах діяльності. Але в українському законодавстві є обмеження щодо залучення до служби такої категорії громадян. Наш законопроєкт знімає ці обмеження, заявив секретар комітету В Р з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Роман Костенко в коментарі «Українській правді». Документ передбачає, що під час воєнного стану за письмовою згодою командира військової частини на службу за контрактом можуть прийняти громадян віком від шістдесяти років, які визнані придатними військово-лікарською комісією. Такі контрактники зможуть обіймати небойові посади рядового, сержантського або старшинського складу, а також молодшого або старшого офіцерського складу. В контракті для цієї категорії громадян встановлюється випробування строком два місяці. Якщо військовий не пройшов випробувальний термін, контракт розривається.